Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Добрий день, малята! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Взимку холодно, морозно, вітряно, тому люди одягають теплий одяг, щоб не змерзнути. Розгляньте малюнки і подумайте, де зимовий одяг, а де ні. Ось це зимовий одяг. Лялька Катруся зібралася на прогулянку, а не знає, що їй вдягнути. Допоможемо ляльці правильно вдягнутися на прогулянку. Що спочатку одягаємо? Колготи чи шкарпетки? Спочатку колготи, а потім шкарпетки. Далі одягаємо футболку чи светр. Спочатку футболку, а потім светр. Далі штани, а на ножки взуємо теплі чобітки. Потім куртку, шапку, шарф та рукавички. Ось і вдягли ми нашу лялечку на прогулянку. Ми всі лялечку збирали і старанно одягали гарну кофточку новеньку, колготи, штанці тепленькі, і шкарпетки одягнули, нову куртку застібнули, шапку вдіти не забули. Чобітки ми узували, не замерзни побажали. До побачення, малята!